Так, ми їдемо, але поки потрапили в корок, то е, у нас було на каналі відео, бо Петро працює ендоскопістом, і він е, випускає таку серію відео про гастроскопію, колоноскопію, як приготуватися і так далі, які бувають ускладнення. І сьогодні я прочитала коментар, наша глядачка задала, я тут вам цей коментар висвітлю. І перше питання з цього коментаря е, про дивертикули, власне. Що таке дивертикули і як вони лікуються в Польщі, і чи взагалі лікуються, і що з ними робити. І зараз Петро вам відповість на це питання так, як він вважає, так, як він має практику.
Що це таке? Ну, кишка має кілька шарів. Зовнішній шар – це серозна оболонка, потім іде шар м'язевий і потім е, слизова. Ззовні до слизової проходять судини. Вони проходять через м'язевий шар і йдуть до слизової. В тому місці, де проходить судина, м'яз її огинає. В випадках, коли є генетичне, е, генетично слабші, може, сполучна тканина. Можливо, я не, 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 так не стверджую. В випадках, коли плюс до того підвищений якийсь тиск в самій кишці, може, ще якісь фактори є, робиться е, так, що ті м'язеві волокна, там, де вони огинають судини, вони розходяться більше. І тоді слизова вип'ячується назовні. По суті, дивертикул то є грижа стінки кишки. Слизова вип'ячується назовні, а зі сторони е, просвіту кишки робляться такі кишені. Ну і ми досить часто їх бачимо, бувають менші, бувають дуже великі, бувають поодинокі, а буває на, на, на всьому протязі товстого кишечника. Ну і в основному ми з тим нічого не робимо. Вони собі є та є. По суті, дивертикули лікуються тільки в випадках, коли вони дають ускладнення.
Metrów. Skręć w lewo.
Ну, наприклад, ну, може там попасти кусок твердого калу, може там застряти більший той кусочок <laughs> калу, може зробити, наприклад, пролежень стінки, і,
Виразку.
е, і тоді може піти запалення. Е, йде запалення, йде запальний інфільтрат довкола того дивертикула, тоді може бути біль в тому місці в животі, е, може е, пальпуватися інфільтрат, але не обов'язково, може бути температура. Такі випадки лікуються консервативно, даються антибіотики, протизапальні, дієта. І, як правило, проходить. В крайніх випадках буває так, що запалення не хоче проходити, і тоді дивертикул може перфорувати, лопнути. Ну, тоді хірургічна операція, на жаль, яка,
Lewo.
як правило, закінчується виведенням стоми. В випадку, якщо дивертикул перфорував.
Ще часом буває, що дивертикул може дати кровотечу, тому що дуже часто в основі того дивертикула є судина. І, як правило, дивертикул, як кровить, то це в основному сильна кровотеча, просто випорожнення кров'ю. В тих випадках важко знайти місце, з якого дивертикулу, як правило, тих дивертикулів є багато, вони всі заповнені кров'ю, який з них кровить, невідомо. Якщо кровить, а невідомо який, ну то теж може закінчитися тоді резекцією частини кишки, яка має дивертикули. Ну і все. А так то...
Тобто хірургічне лікування.
Так, але це в випадках ускладнення, а так? А так?
Консервативно антибіотики.
Ні, в випадках ускладнення, а так нічого ми з ними не робимо.
Угу. Я пам'ятаю, як нас вчили о, в інституті, ну, то назвався ж тоді медінститут, то нам пояснювали, що таке дивертикул на хлопський розум. І казали, уявіть собі, що є будинок і балкон. Тобто от стінка кишки – це будинок, а вип'ячення – це балкон. Це є дивертикул. Це чисто на хлопський розум.
Ну, я би не сказав, що то воно так, ну це, це ззовні він має на увазі, а я кажу зсередини кишки.
Ну, нас так вчили. Мається на увазі, що кишка вип'ячується назовні.
Ну це той, що ти пояснюєш, це, це коли ти дивишся на кишку ззовні. А так як я пояснював, то, то в мене є гора і є печера.
Ага.
То, то є, то є, як то виглядає зсередини.
Ясно. Ага, зрозумів. Наступна частина цього коментаря – це якщо є доліхосигма, що з ним, з цією проблемою можна зробити? Зараз Петро скаже, що то значить доліхосигма і чи є вирішення цієї проблеми.
Е, насправді ми коли робимо колоноскопію, то кожна, кожен кишечник різний. І буває як? Буває людина, в якої е, та брижа, на якій висить кишечник, він же ж не, не просто там труба.
Ну.
Воно на брижі тримається. В когось брижа з тими судинами довга, тоді кишка більш мобільна. В когось зв'язки е, виражені, і частина кишки йде покрита очеревиною, тоді вона більш фіксована. Є ділянки кишечника, які вільні від очеревини, покриті зі всіх сторін очеревиною, тобто, наприклад, поперечна ободова кишка і сигмовидна кишка. А, наприклад, висхідна, низхідна можуть бути частково покриті брижею. Якщо вони частково, то вони менш мобільні. І роблять точки опори, тоді легше колоноскопію робити. Найгірше, коли Мінімально е, та е, фіксація до, до очеревини є, тобто кишка максимально зі всіх сторін покрита очеревиною, вона має довгу брижу, вона тоді рухається, і тоді важко пройти колоноскопом. Але поняття доліхосигма, яке часто описують в Україні, ну то таке більше українське поняття. Тут, як би ми м, трудно не проходили ту сигмовидну кишку, ніхто не описує, що сигмовидну кишку було важко пройти, там, що, ну, що доліхосигма, ніхто то не пише, тому що ти об'єктивно не можеш сказати, ти то стверджуєш тільки по своїх відчуттях, щоб ендоскопіст не може то стверджувати. І, в общем, я тут не бачу, щоб описували доліхосигма, раз, щоб тим переймалися, два, бо фактично то е, ну, ніхто то не лікує. В яких випадках лікує? В випадках ускладнення. Наприклад, якщо це є, наприклад, якесь порушення іннервації типу Гіршпрунга, і тоді десь якась ділянка кишки неправильно скорочується м'язом, то перед тим відділом е, може бути поширення кишки, і робиться мегаколон. І та кишка і сигмовидна, і поперечна будова, вони дуже великого діаметру робляться. Тоді там застоюються гази і так далі. Но все одно, якщо воно не викликає якоїсь
Симптоматика.
симптоматики, а навіть якщо викликає, стараються лікувати то консервативно. Якщо це вже мегаколон такий, що без якихось механічних, без механічних допомоги, чи в колоноскопії, чи будь-якої іншої, постійно є симптоми кишкової непрохідності, ну то, то, то тоді треба оперувати. Або якщо та сигмовидна кишка довга закручується, є заворот сигми, і тоді то теж оперується. А так, ну, ну да, тих людей болить, як правило, як в них там такий кишечник, що людина висока, кишка велика, або навіть не висока, буває, що і ніби звичайна людина, але той кишечник так якби був розрахований на трохи більшу людину. Низько опускається поперечна будова кишка, сигмовидна заходить аж на правий бік. І робляться гострі е, згини кишки. Ну і вони роб, ну, таку не тільки людину важко зробити колоноскопію, це якийсь певний опір робить і для калу, і для газів. І ті гази е, по, по лівій стороні кишка все-таки вужча є, і вони всі збираються там, де їм легше збиратися по правій стороні, там кишка ширша.
Розпирають живіт.
Ну тому ті люди відчувають важкість, часто тисне їм під печінку, так якби живіт постійно повний. Ну і мучаться, ну що зробиш, ну що не зробиш. Ми,
Дієта, яка менше їсти і частіше, так?
ми, ми таких людей бачимо, бо вони приходять і приходять на ту колоноскопію, ну я подивлюся, скажу, що ми, з, з моєї сторони все добре.
Та й так.
Ну як все добре? Напевно, що кажеш, що.
Я оцінюю слизову.
Ага, ти забув. Добре, ну але ж ти можеш сказати, що, допустим, якщо у вас така проблема, то на операцію чи ні?
Що? Ні.
Не направляєш на операцію. А хто це рішає?
Я ж тільки що пояснив.
Хірурги?
Ну, я тільки що пояснив. Якщо є непрохідність, або є заворот кишки.
Ага.
Якщо є мегаколон або заворот кишки. І то мегаколон дуже часто поступають, і ми робимо колоноскопію пару разів, от Барчайонсу таку колоноскопію, коли забираємо рідкі кал і гази, вони їм дають консервативне лікування, воно сходить на спад, кишка починає трошки краще рухатися, бо вона коли вже мегаколон, то вона вже як мішок, м'язи не працюють, і воно просто все стоїть.
Ага. Угу. Угу.
А вдають такі препарати, які стимулюють перистальтику, ми трохи забираємо ті гази, і вона потрошку та кишка вертається до своєї норми.
Яка має бути дієта?
Ну, як тобі сказати, яка має... Не забагато вуглеводів, не забагато, ну та, ну, нічого такого, що буде провокувати утворення газів.
Бобових. Гази.
Та й все, ну що зробити.
Угу.
Фізична активність, щоб м'язи преса стимулювали е, рухи кишечника.
Угу. Щоб не застоювалось, коротше.
Ну.
Добре. Я покажу вам, які будиночки тут є. Бачите, в них якась така цікава черепиця чи що це, такого кольору у всіх однакова.
Угу.
Якась така, власне, коричнева і всіх однаково, дивно. У нас, то, наприклад, у всіх дахи різні. А тут якось однаково.
Угу.
Всі коричневі, дивись.
Там з місцевої глини палене.
А може, може місцева глина.
Це і все.
Ну, дивись. Ха, клас. Але будинки які страшні, йолки.
Ну, страшні, страшні. Заїхали в якесь венгерське село.
А може це місто, ми ж не знаємо.
Ну, не знаю.
Обережно.
Виглядає як село.
Ну так.